Ростуть і не зупиняються, блін. Воно, бачите? <laughs> Це все не кабачки, це гарбузи, йо-моє. У них е, друге дихання пішло у цих гарбузів в мене. І вони порозросталися сюди, я вже ходжу їх отак от, підгрібаю сюди. Бо не пройти, не проїхати. Ну, бачите, і молоденькі воно. Коротше, я ж кажу, друге дихання пішло. Це із, за счет того, що, по-перше, ми не виривали бур'ян. Ну, як бур'ян, квіти усе. Там бур'яна внутрі особо і нема. А по-друге, прийшов дощик. І в них оце відкрилось друге дихання. І воно мені лізе, і лізе, і лізе. Ось, і сюди ось, бачите, там трошки начебто підсохло, бо, а чого підсохло, бо я ж там залишила вже на семена одненький великий цей. І воно новий паросток пустило, і сюди прилізло, добрий вечір називається. Хоча воно так сильно і не розползається. Де той великан? Ну, це новий, що я залишила, оцей. Десь ось тут. Того воно і, бачите, потроху відходить. Воно жовтяк лежить. Якщо вам видно, то я його залишала. Хоча ось воно в'йо пустило і вже нові ось. Новий паросток пустила і нові пішли воно кабачки. Так, тут в мене перці. Перці гарні, перці класні, мишей їх забивають. Ось, а це що? Перець? Блін, який цікавий перець. Ви дивіться, який перець, як помідори. Це перець. О, цікаво, дуже цікаво. Ну, це ж я саджала, я саджала. Це, коротше, перець, <laughs> ну воно формою помідорів. Странно. Коротше, ось такі перці, бачите? Ось такі. Коротше, перці є. Є і там перці, і там, і там, і воно там вже пойти треба зібрати, і це все треба пролити, бо йому дуже жарко тут. І все перці є. Десь великі кущики, десь не дуже. Ось я зараз поставлю сюди полівалку. І хай вона фігачить мені ось тут е, цей, щоб я пройшла з цей мишей весь, весь позгрібала. Там воно перці браві. Цей мишей треба зривати, бо він задолбав. Кажуть, пирей гамно, мишей теж. Ось, бачите? Оце ж воно, це ж воно гімно таке. О, і сапочка моя тут. І сапочка моя тут. Ось так. Так, що у нас? Тут в мене і квіти ростуть, і мишей. <laughs> Так, тут томатики, понятно. Тут в мене теж ось, бачите, е, этот, гіркий перець вже частково збирати треба, бо воно ж, якщо не збираю, воно десь портиться і в'януть починає. Так, Річ вийшов. Быстренько вийшов. Вийшов, я сказала. Так, тут в мене квіти. Тут в мене морковочка, яку я ось частково попроривала і кинула. Це треба було ще прорвати. Ну, тут, бачите, прорвана. Це теж поливати треба, бо якщо ось начебто і дощ прийшов, а воно ось. Там у мене пустка, пусте, ну ось, тут у мене цей, потім у мене тут повинна бути, а, ось, петрушка, Десь до сюди, а тут пустий участок, тут це треба просто взяти, викосити або вирвати. Тут в мене на огірочки набирається вода еле-еле, з каким, з таким, бо шланга перегнулась. Трошки. Отак. Е, огірочки ще начебто є. Дають свій урожай, але якщо я не збираю їх вовремя, то виходить фігня. Бачите, є огірочки, ось. Ой, де вони там? Давайте з вами пошукаю. Оці відходять. Ну, це самі перші були, і вони самі перші, е, як сказати, отдали урожай. Тому цей перший ряд, то він добренько відходить. Ось, о, десь є, десь нема. Ось, бачите, ось огірки. Ну, десь Коля йде і збирає, десь, я не знаю, як це у нього виходить, збирає відро. Ну, ось, бачите. Все, молоднячок треба піти зібрати, бо цей молоднячок стане завтра вже кабанчиками. А воно ж особливо, знаєте, йдеш, ідеш і не бачиш. Потім раз, вже на слідуючий день йдеш, а воно вже кабанюра. Ось все. Це вже, якщо сьогодні не зібрати, то буде до завтра кабанюра. О, укропчик. Укропчик. Сейчас на вес золота укропчик у нас. Ребята, везде укроп эм, бешеных грошей стоїть. Я не знаю, як у, у кого в місті, але в нас ось, бачите, вже кабан висить. Ну як це воно? Ось кабан, киця не побачив. І ось кабан. У нас укроп е, стоїть триста п'ятдесят гривень за кіло. Ви представляєте? А, в цьому році дуже-дуже посох у людей швидко укроп. До такої степені швидко, що я навіть не встигла собі заготовити укроп. І тому зараз не знаю, що робити, ходю, то видираю. Там десь знайду, там десь знайду. І це приходиться квасити огірочки практично без укропу. А воно зовсім інший смак. Так, ну ось такі у мене томатики. Це ж я ж кажу, їх зібрала вже. Це ті два рядочки, що ми так і не підв'язали, так вони і валяються. Перші відійдуть, їх нафіг цей. Ой, у мене набралась вода. Бачите як. Йо-моє. Йо-моє. Набралась і тече мимо. А ну зачекайте, я быстренько перекрию водичку. Так, щоб мимо не текло, воно вдягнула шлангу, хай тече по шлангу. Так, тут у мене вже пустий участок, ви бачите, да? Не знаю, ці бідні квіти тут стоять, їх, мабуть, треба викопати, пообрізати та пересадити десь в дворі. Ну, що їх? Це ж тут на розсаду садила ці ціні. Так вони бідненькі здесь, а їм же води треба, щоб вони були гарненькі, їм треба водичка. Так, цей практично пустий участок у нас. Оце залишилось у мене <clears throat> раз, два, три, чотири, Чотири рядка картоплі. Ось отут. Це вже все пусто, то вже все пусто. Це вже можна, якщо картоплю я викопаю, це прийти і все перепахати. Все. Щоб він був чистенький, щоб тут бур'ян не ріс, і можна засіяти там чи укропа, чи ще щось. Хай воно на осінь буде свіженьке, щоб на заморозку. Я ж кажу, я весні, навесні укроп не заморажую. Я його роблю на, ну, осінню, коли свіженький лізе новий, а він буде лізти свіженький новий. Ось тоді роблю, бо щоб все літо не валявся той укроп в морозильнику. Так же і з цибулькою, і з всім. Так, що в нас тут? Тут в нас, як ви бачите, ось полуницю прорвали. Все добре. Ось від цього бур'яну. Малина стоїть. Малина, е, яка така, ух, ну слава Богу, без бур'яну. Малинка в мене. Так, а що у нас? А, ну цей участок, я вам за нього не сказала, да? Оцей участок, що в мене? Це теж перець. Ось. Він гарний, класний, ось. В принципі, вже можна збирати. Десь є дуже великий, десь є маленький, десь жовтий, десь червоний, десь якийсь, ну, різний, коротше. Ось, бачите. Ну, десь класний, десь не дуже. Всякий. Там взагалі такий ух в ладошку. Далі в мене йде ось тут ця капуста, що Коля любить, що велика длинна палка і є маленькі капусти. Брюссельська, чи як вона називається? Це вона тільки-тільки починає рости. Ну, вона, в принципі, так і росте. Воно, бачите, великий стебель длинний буде. Вам видно? І ото е, десь, блін, як вам так показати? Ось воно. Ось. Давайте тут покажу. Ось ось стебель длинний. І ось отут назрівати будуть маленькі капустки. Ось, ось, ось вони вже є. І воно виростає в чоловічий рост. Отака велика, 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 виходить. Десь мені по груди виростає ця длинна-длинна палка, її збирати аж в октябрі ми її збираємо. Це вона так і повинна бути. Вона тільки-тільки зараз буде набирати рост. І вона буде висока, велика, в принципі, вже на городі нічого нема, а вона ще стоїть до останнього. Вона там в тому році у мене росла, всі знають, як це воно. Останнім, що ми вбирали, це її і, по-моєму, буряк. І то буряк вже зібрали, її останньою вже виходили, вже мороз був. Боже, в мене так щось голова кружиться. Ой, вибачаюсь. Хоч би тут не шльопнуться. Так, що? Тут в мене смакота, як ви бачите. Приходжу сюди, іноді щипаю її. Іноді мама приїжджає, теж приходить, щипає. М-м-м. Це вони з тіть Наташою його общипали. Вона венька ще не наросла, да? М. Дуже смачно. Ой, яка класна штука.
М. Клас, да? Ну так, одним словом, крутимось, віртимось, щось робимо, щось встигаємо, щось ні. М-м, так там смачно. М-м. Де щось заготавлюємо. А, у мене тут ще рядок картоплі, я забула за нього. А що тут буряки? Видно, да? Ось ще рядок картоплі. Думала сьогодні з Колею викопати. Якщо буде час, то викопаємо картоплю. А тут якраз викопаємо, і там викопаємо. І заодно бур'ян уберемо. Ну, це мені що залишилося. Це тут бур'ян убрати. Ну, це я ж кажу, Колі, можна сказати, він скосить його. М. Бо по петрушку. Бо в мене там, я ж кажу, буквально два чи три рядка петрушки тут іде. А це все треба убрати. Отак, в принципі, все нормально. Все цвіте, все буяє. Довкола гарно, довкола класно. Це що перці в цьому миші є. Ну, це таке діло. Ну, знаєте, я ж кажу, що то було дуже спекотно, то не хотілося їх проривати. Зовсім не хотіла. Боже, у мене камера грязна. <gasps> Телефон, блін, пильний. Дивіться. Я не можу, капець якийсь. Я вибачаюсь, мене так краще стало видно, да? А, який кошмар, це так знімалось для вас, боже. Вся в пилюці. Коротше, за що казала? За що? Що було то спекотно, не хотілося його рвати. То потім було сухо, не хотіла, щоб воно трошки вологу держало. А тепер треба взяти все повиривати. Якщо чесно, я б вже все повиривала і все. Я вже такі самі головні заготовки зробила. Мені залишилось зробити декілька борщових заправок. Такого, коротше. І все, я нічого не хочу. Якщо чесно, я кажу, настрою зовсім нема. А, ну це ж соус той гостренький треба зробити з перця е, гострого, це чилі вам покажу, бо, ну, бо я його буду робити. У нас Даша з собою в Турцію забрала дві баночки, один зелений, оце такий, один е- красний. Каже, такий класний, такий добрий. Каже, у нас такі гроші стоїть. Каже, та в нас же ж теж гроші стоїть. Ну, реально гроші стоїть. Така маленька баночка, щось там сто двадцять чи сто сорок гривень. І то не баночка, а бутилочка. І що ж там? Там непонятно, що за хімія. Але в мене ж, ух, домашнє. Так, нарешті в мене ось яблуки. Половину скинула. Надо прийти зібрати, бачите? Ось яблучко, яблунько нарожала. Ось все. Ось все. Ось все воно, бачите? Воно тверденьке таке, класне. Я вам скажу, Кисленьке, але більш-менш смачне. На сливу похоже. Схоже. А оце кислятина неможлива. Але вона жовта. М? М. Від неї скули сводять. У такій степені воно кисле. Ну, оце таку аличу, ще трошки раненько, бо вона прямо, як вам сказати, туга дуже. Ось такої аличі я робила компот з цьому, апель, ну да, апельсинку додавала, цю аличу і побольше трошки сахара. Боже, яка смакота. Воно класно. То я з нього зроблю компот. І ще хочу похвастатися. Дивіться, яка красота. Два яблучка. Ті, що я люблю. Це такий сорт дуже люблю. Це два яблучка. Так що ось такі у нас пироги. Ні, є і там яблучка. Ще сад вже пора косить, бо туди-сюди вже заріс увесь. От. Ну, в принципі, все. Оце трошки з вами полазила, трошки вам показала, як ми та що ми. Все намагаюсь почати знімати. Знаєте, отак от все з завтрашнього дня буду знімати. Буду все знімати, щоб, ой, щоб було класно. Ну, почекайте, я тут шлангу переверну, бо закрутилася вона у мене щось. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Отак. Перекрутилася. Оце ж кожен раз так. Буду знімати, буду знімати. І потім якось отак, от, то, то не гарна я, то в мене на голові чорті що, то я з города, то з грязними руками, то в мене одне, то в мене друге. І все. Трошки поставила воно полівалку, щоб воно оживило трохи мені цю землю. Бо в мене, якщо чесно, тут не земля, тут в мене камінь. Хай воно трошки тут оживить землю. Горіть тут нема чому, в принципі. А поки є такий більш-менш, ну, час, то хай проливає. Ось, так, і що? І нічого. І ось такі ось у нас діла. Так, на огірки я виключаю цю вже воду. Ой. Так, на огірки виключаю воду, поливалка краще стала працювати. Трошки вона зальє ту місцевість. Потім поставлю ось тут на перчики. Ну, хай трошки сонце уйде, то поставлю на перчики, щоб, е- щоб воно його пролило, бо хочу їх прорвати від цього мишія, в конце-то концов. Ну, в общем, отаке у нас. Отак от у нас. Квіти у мене класні. Подсолнушки ми вже оці подсолнухи, да, вони ж тут відходять потроху. Я обрізаю, курям даю ці головки, їм подобається. Вони кажуть, що їм дуже-дуже подобається. Так що ось такі у нас діла. Все. Всім дякую, хто був з нами, хто дочекався випусків.
Я дуже сподіваюся, що в мене, в мене вийде. Буду триматися. Буду... Що в мене взагалі вийде? Бо, якщо чесно, я вже, я ж кажу, якщо я вже сумую, якщо в мене вже паніка і стрес, то я не, не представляю, що це буде, коли киця поїде. Ой. Так що трошки вам пожалілася. О, зараз прийде зайка, то переважимо ці томатики. Ну, що таке, що? Переважимо томатики, відберемо ну, більш-менш добрі та відвеземо дівчинці. А потім подивимось, може сьогодні підемо, дійсно викопаємо картоплю, а вже в місто поїдемо завтра. Все, пориваємося в місто поїхати, ну ніяк, ну ніяк не виходить. Ой, у мене щось таке. А, ну покрасились, да, я. Ну, зараз е, голова у мене не дуже чиста, бо то вчора ж, ну, теж попрацювали трохи, то сьогодні. І воно коли не чисте, то воно нема такого блиску, такого гар, ну, гарного. Підпухша трошечки. Це, це вже нічого. Ви б мене бачили зранку. Я встала і кажу, боже, а що зі мною? Коля каже, ого, і сам такий самий, як китаєць. Я кажу, я встала, кажу, в мене так почки болять. Він каже, в мене теж. А воно перед сном, я ж кажу, що чаю набулькалися. Бо кіно, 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 смотрели ж фільм. О, та чаю, чаю, ну що, чаю, ну давай чаю, ну що, чаю, ну давай чаю. Та так чаю, чаю, що утром встали, що я просто, я ж кажу, а я чувствую, що в мене прямо така тяжесть везде. Божечки, глянула на себе в дзеркало, думаю, боже. Таке впечатлення, що саме цікаво, коли ми даже, ну, це і понятно, да, відмічали щось, то я зранку вставала нормально. Е, тобто не була ні разу така запухша страшна. Навіть коли мені очі це робила Даша, ну, це між рісничку, все. Я не була така запухша. А це встала, у мене такі мішки під очима. Аж прямо такі, знаєте, набухші. Боже, отут таки висить над очима. Ну, зараз воно ще теж, бачите, висить над очима. А так воно у мене не висить. О, я кажу, все, ніякого чаю більше на ніч. Ну, зараз трошки попустила, хоча є таке, знаєте, що ощущення таке, як не виспалась трохи. Ой, ну нічого, це перші дні А С Д. Воно завжди так. А коли починаєш, ну що таке? Ну що ти, воно, бачите? Облизала мені всі волоси. Ну, це коли починаєш перші дні А С Д, то воно починається чистка оця, то воно і, і підпухаєш, і десь щось болить, і десь щось колить, десь щось там воно не так і не то. Так що такі пиріжки. Все, дівчаточка, я вас всіх люблю. Я всім вам, всім, всім, всім дякую за поздоровлення. І киця вам дякую за поздоровлення. Ми, якщо чесно, прочитали, але ми да, навіть сердешки не поставили, бо А Киця вже читав. Е... А як ми читали? Як ми читали? А, це ж ми в кроваті лежали та читали, да. Ось, читав, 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 каже, а ти сердечки ставив? Він каже, та ні, я якось не цей. Я кажу, блін, ну ти ж читаєш, то хоч тицяй сердечки. Він каже, ну сейчас начну. Я говорю, да, конечно, получается, половині ти потицяєш сердечки, половині не потицяєш, і десь люди образяться. Я кажу, ні, давай вообще не тицяй, я лучше завтра встану. Ну, короче, чи цей, то <laughs> потицяю сама сердечки. Так що такі діла в нас. Все, дівчатка, що вам ще розповісти? Я щось згадаю, вам розповім. Я ж кажу, зараз, може, розбалакаюсь трошки, бо, якщо чесно, важко мені. Дуже-дуже мені важко. Я не думала, що так буде важко. Я трималась, трималась, кажу, знаєте, як до останнього така трималась, все. Хоча я розумію, що зараз він тільки йде на учобку. Ось, але, але вона не тут, вона не рядом. Ми за всі ці роки, що разом, ми практично не розлучалися. Ми навіть, я ж кажу, кудись там, ну, завжди разом, завжди. І мені буде дуже-дуже важко, я не знаю, коротше. Ай, як кажуть, не можна себе жаліти. А я, мені так хочеться себе жаліти, щоб, щоб ви тільки знали. Як тільки залишаюся одна, у мене одразу починаються на очах сльози. Киця ото каже, ну ти дурна, каже, чи що, я ж, я ж ось, я ж тут, я ж йду, мені, мені зараз нічого там ці два місяці не угрожає, нічого не це. А мені просто, я ж кажу, важко та й все. Так що такі пирожки. Все, я вас всіх люблю, всіх цьомаю. Сподіваюсь, що в мене це, знаєте, я не знаю, на що я сподіваюсь. Коротше, не буду нічого загадувати, бо якщо починаю загадувати, у мене вічно все не виходить. Так що так. Все. Всім пока-пока. Всім ще раз дякую за поздоровлення. Все ми бачили, все ми чули, все ми читали. Але якось я ж кажу, що туди-сюди не встигаєш навіть разом час провести. Якось так.